Унікальні спецоперації, які змінюють хід війни, найскладніші завдання в найгарячіших точках, знищення окупантів на лінії фронту та спецоперації глибоко у ворожому тилу. Це далеко не повний перелік завдань, який виконують бійці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України.
У мирний час основне завдання Центру спеціальних операцій А СБУ – протидія тероризму, але з 2014 року, початку російської агресії, ЦСО А став одним із перших підрозділів Сил оборони, які стали на захист країни.
Вже під час повномасштабного вторгнення РФ разом із ЗСУ бійці ЦСО А тримали оборону Києва, Харкова, Чернігова, Сум, Луганської і Донецької областей, в тому числі Рубіжного, Білогорівки, Сєвєродонецька, Бахмута та Авдіївки. На рахунку центру також операції зі звільнення острову Зміїний, Київщини, Харківщини, Херсонщини та Запорізької області.
Під час найбільш інтенсивних боїв група ЦСО А СБУ, яка працює з FPV-дронами, за один робочий виїзд знищує до 15 одиниць техніки і до 50 окупантів. З початку повномасштабного вторгнення співробітники СБУ вразили вже понад 1000 російських танків. Більшість із них, зокрема понад 740, вразили саме воїни ЦСО А.
Центр спеціальних операцій АСБУ готовий прийняти до своїх лав людей різних спеціальностей та професій, адже ця війна не дає шансу залишатись осторонь нікому.
Є низка вимог до кандидатів, але кожен може спробувати власні сили. Висока мотивація грає вирішальну роль. Людей можна навчити і підготувати в короткі терміни, і ми готові це робити. Подавайте заявки на офіційних ресурсах СБУ, і з вами обов'язково зв'яжуться.
Бійці Центру спеціальних операцій АСБУ – універсальні воїни, це і розвідники, і навідники, і оператори дронів, і мінометники, і снайпери, медики та штурмовики. У підрозділі гідний рівень забезпечення, а головне – присутнє стратегічне планування операцій, ретельна підготовка до бойових виходів, взаємоповага і підтримка природній якості ЦСО А. Команда безперервно тренується та вдосконалює свої навички. Постійна робота над собою приносить найкращий результат на полі бою.